Якщо ви несамовитий книголюб або ж просто з цікавості вирішили переглянути це відео, сідайте зручніше, адже ми підготували для вас унікальний та досить незвичний випуск їжі Києва. Так, це гастроогляд легендарних книжкових хабів столиці, де можна не просто придбати книгу та зустрітись з друзями, а й спробувати повноцінні страви, що здивують вас своєю подачею та смаком. Сьогодні ми завітаємо в книгарню «Сенс» на Хрещатику, де, цитуючи класику української літератури, будемо дивуватися поєднанню тунця та сирного соусу в страві під назвою «Неодерун». Також на півтемряві культового хабу «Хармс» куштуватимемо вафлі з курчам та спайсі майонезом. Тут точно знаються на поєднанні книжкової та гастрокультури, створивши затишний творчий осередок. А на десерт завітаємо в «Paliturka» – місце, що об'єднує людей, каву та книги. Цей випуск – щось нове для нас. Ми правда стараємось зробити цікавий та пізнавальний україномовний контент, який знайде відклик у багатьох глядачів. Тому в черговий раз закликаємо проявити вашу активність під цим відео, адже це неймовірно важливо для його просування. Дякуємо та гарного вам перегляду! Ну що ж, ми в книгарні «Сенс» і будемо сьогодні куштувати Неодерун. Я думаю, ви розумієте, чому ми її вирішили замовити, так як страва Неодерун вже звучить дуже незвично. І виглядає вона дійсно апетитно і також має доволі незвичний вигляд. Тому мені вже хочеться скуштувати її і дізнатися, яка вона на смак. Бо, як казав Нечуй Левицький, ситий чоловік – то добрий чоловік. Давайте його скуштуємо. Що ми бачимо зовні? Нас зустрічає духмяний, запашний дерун, який политий ось цим соусом з чеддеру. Він апетитно виглядає, але що мене більше дивує, так це <laughs> тунець, який всередині прямо в деруні. Я думав, що вони мали на увазі, що це буде салат з тунцем. Ні, друзі, тут тунець прямо в самому деруні. Ось так він виглядає, ви можете переглянути. Так, це тунець. І він в деруні. Мене це дивує, я такого ще не куштував. Я дійсно хочу ще раз куштувати, це дуже незвичний смак. Що у нас тут іде ще всередині, того, що я не помітив, що було вказано в складі? Цибулька, бекон, підсмажений він якраз в цьому соусі чеддер. І якийсь ще соус біля тунця. Поки я не зрозумів, який він на смак, тому давайте ще раз скуштуємо.
Для людини, яка дуже сильно полюбляє деруни, мене більше дивує те, з чим його поєднують. Тобто, я ніколи не зустрічав, щоб дерун був з тунцем. Ви можете взагалі собі зрозуміти і уявити дерун з тунцем? Якби мені хтось до цього би сказав би, що таке можливо і таке готують, ну, я не знаю, як би я до цього поставився. Це би було б максимально дивно. Але в цій страві я нічого дивного не відчуваю. Вона мені не викликає якихось там негативних емоцій або емоцій чогось типу незрозумілого, що воно як не поєднується. Я насправді навіть цього тунця майже тут ніякого не відчуваю. Настільки смачний, гарно просмажений дерун під ось цим сирним, прекрасним соусом чеддер, що він повністю забирає на себе весь смак. І він дійсно створює дуже позитивні враження про себе. Я думаю, що глядачі, які постійно дивляться наш канал, помітили одну особливість. Коли я розповідаю і пів страви вже немає під час огляду, ну, я думаю, що це зрозуміло, що показник, що страва була дійсно смачна. Це дуже... Це дійсно смакує. Мені хочеться з'їсти його ще. Давайте ще скуштуємо наш салатик. Ось цей дерун у нас подається також з салатиком. Давайте скуштуємо салатик. Давайте трішки розповімо, що в нас іде в салатику. Помідор, редиска, салатик, листя салату, потім огірочок і посипано це все зернятками. Ось такий свіжий салатик дійсно доповнює цю страву і створює для неї ось такий смак свіжості. Також можна запитати себе, чи приготував би я собі вдома таку страву. Так, от після цього огляду я би б зрозумів, що можна поєднати деруни з тунцем. До цього я раніше не міг навіть про це подумати, але після цього огляду для мене відкрилася нова страва. А зараз у нас по класиці мали бути оцінки, але насправді в цьому огляді це буде дуже суб'єктивно. Тому що, як казав Григорій Тютюнник, хто їсть і не нахвалює, той або голодний, або щастя не знає. Тому, друзі, я можу сказати, що мені ця страва виглядала апетитно. Якщо дивитися з точки зору смаку, вона була смачна. І ще більше вона була незвична. Насправді, як мінімум, просто якби вони приготували ось цей дерун з ось цим беконом, додали ось туди всередину цибульку і гарно його просмажили, щоб він був такий духмяний, запашний і гарно підсмажений, це вже би було б супер. А те, що вони туди ще додали тунець, то це створює для цієї страви максимальну незвичність. І ми читали ваші відгуки про те, що ціни – це дуже суб'єктивно. Я з вами насправді погоджуюсь, тому спробуємо цей огляд зробити без оцінок і подивимося, чи вам таке сподобається. По ціні ця страва коштує 250 гривень. Чи нормальна це ціна? На мою думку, враховуючи, що ми знаходимося в центрі міста, так, це нормальна ціна. Тут дуже багато різних інгредієнтів в цій страві. Вона дуже апетитно виглядає. І вона має Доволі незвичні смаки. Тому, на мою думку, це хороша ціна за таку страву. А як ви думаєте? Напишіть коментарі. В загальному мені сподобався концепт цього закладу. Він точно має сенс. Тому що такі локації, дуже багато людей будуть шанувати їх, і вони полюбляють, наприклад, прочитати книгу, посидіти в якійсь кав'ярні. А те, що тут ще й можна і поїсти, то це супер взагалі доповнює повністю весь концепт і робить його чимось особливим, чимось новим і дійсно унікальним. Прийдіть сюди, перегляньте, як вам тут, дізнайтесь, спробуйте, скуштуйте і тоді скажете свою думку. А ми поки рухаємось до наступного закладу, тому що в нас ще є для вас сьогодні багато чого цікавого. Наступний наш заклад під назвою «Хармс». І тут ми будемо куштувати ось такі вафлі з спайсі майонезом, зі ось таким курячим шніцелем. Виглядає це дуже апетитно і дійсно вже хочеться його спробувати. А як казав Іван Багряний, бо хто не був голодний, той ситого не зрозуміє. Тому, друзі, не чекаємо, а куштуємо нашу страву і наші прекрасні вафельки. Що я тут взагалі бачу? Вафелька, полита ось цим чеддерним соусом, посипана цибулькою кріспі і томати з ось цим шніцелем з курки. Виглядає дуже апетитно, в мене ж слинки течуть. Давайте вже скуштуємо. Ой-ой-ой-ой. Зараз, секундочку. Це дійсно смачно. Друзі, що я хочу ще відзначити? Поясніть мені, будь ласка, як людина, яка не дуже полюбляє гостре, <laughs> оглядає майже половину гострих страв. Я не знаю, чому так відбувається, але у нас в оглядах дуже часто є гострі страви. Ця не виключення. Якщо тут писало, що це спайсі майонез, то це саме <laughs> спайсі майонез. Вона дійсно, я б навіть сказав би, не те, що пікантна, вона така навіть з гостринкою хорошою. Тобто аж припікає, мені захотілося навіть запити це водичкою, тому що це доволі пікантно. Але, попри це все, її хочеться ще з'їсти, не хочеться зупинятись. Тому по традиції, коли в нас смачна страва, давайте вкусимо ще раз. Цей заклад отримав премію «Сіль». Хто в Києві відвідує ресторани і трішки розбирається в ресторанній культурі, я думаю, що він розуміє, що це не проста премія, це дійсно показник дуже хорошої і високої якості. Тому для мене Цей заклад вийшов несподіванкою, і ця страва мене здивувала. Всі інгредієнти, які є тут, вони дійсно один одного дуже сильно і класно доповнюють. Вафелька хрустка, наверх додана ось цей соус чеддер, потім хрусткий наш ось цей шніцель, який дійсно аж хрустить, коли його куштуєш. Далі ось цей томат, який у нас також знаходиться ось тут всередині. Ці всі інгредієнти, вони дійсно доповнюють повноцінно цю страву. І я думаю, що це другий заклад, в якому шеф-кухар не тільки готує, а й також дуже багато читає і десь подізнавався і прочитав ось ці чудові рецепти. Давайте більш детально опишемо враження від цієї страви. Так як ми в цьому огляді вирішили все-таки не ставити оцінки, то абстрагуємося від них, а просто розберемо наші критерії. Зовнішній вигляд. Мені виглядала ця страва дійсно апетитно. Її хотілося скуштувати, з'їсти, спробувати. Тобто вона викликала ось бажання їжі. Мені хотілося їсти, коли я її бачив, і хотілося дійсно її скуштувати. Я надіюсь, вона викликала такі ж самі емоції у вас. З приводу зовнішнього вигляду взагалі в мене питань немає. Тобто мені вона сподобалась. А по смаку, друзі, як казала Ольга Кобилянська, смак життя пізнається не в поспіху, а в умінні зупинитися і відчути мить. Тому тут по смаку я зупинився, я відчув мить, я її скуштував, кайфанув, мені дуже сподобалось. Попри те, навіть що вона пікантна, вона дійсно заслуговує на те, щоб її спробувати. І наступний наш критерій – це ціна. Ціна цих вафель 285 гривень. Не можу сказати, що це дуже дешево, але й це недорого. Ще що хочеться відзначити, що ця страва вона в сніданках, але тут сніданки готують цілий день, тобто в нас не було проблем, ми замовили її і нам її приготували навіть ввечері. Тому за цю страву ви можете самостійно оцінити, чи коштує вона 285 гривень по тому, що ви візуально бачили. Ось такі були враження про цей заклад і про цю страву. А ми, в свою чергу, рухаємося далі, тому що в нас ще залишилося місце, яке ми хотіли би вам показати. Я надіюсь, вам подобається сьогоднішній наш огляд, тому я прошу його підтримати тільки трішки іншим способом. Будь ласка, долучіться до збору мого друга, якого я знаю особисто, який зараз знаходиться на фронті на одному з найгарячіших напрямків. Збір на автомобіль. Автомобіль потрібен на вчора, тому, будь ласка, долучайтесь. Посилання на банку ви можете знайти під цим відео в описі. А я, в свою чергу, бажаю вам гарного перегляду далі. А десертом нашого випуску сьогодні буде ось такий Наполеон з фісташкою. Ми знаходимося в закладі під назвою «Paliturka, кава та книжки». Цей заклад знаходиться в серці Хрещатику. Тут дуже затишна атмосфера, і тут атмосфера книг, кави та ось таких прекрасних десертів. Тому давайте, друзі, скуштуємо і дізнаємося, який він на смак.
Він дуже ніжний і має ось таку тендітну основу. Хочеться вже його скуштувати. Насправді є дуже багато різних варіацій Наполеону, але ось з фісташкою він не є якимось таким популярним, що його можна зустріти в дуже багатьох місцях. А ось тут, бачите, в цій кав'ярні ми його знайшли, і я вирішив між всіма десертами, які були, скуштувати саме його. На мою думку, він був би дуже цікавий, тому що ось це поєднання фісташки з Наполеоном, воно дійсно створює щось особливе і незвичне. Тому я вам рекомендую спробувати такий десерт, якщо ви ще його не куштували. А я, в свою чергу, хочу спробувати його ще раз. Він дуже ніжний. В цьому закладі атмосфера спокою. От я сижу, я думаю, ви навіть по моїх емоціях відчули, що хочеться просто так сісти, відпочити, взяти книгу, випити кави, скуштувати ось такий смачний десерт і насолодитися моментом. Сам десерт дуже ніжний, він має максимально приємну ось таку основу. Коли його куштуєш, він прямо тане у роті. Насправді, навіть колір з цього Наполеону, бачите, ось такий зелений, фісташковий. І це не дивно, тому що сам смак фісташка повністю на себе перебирає. Тобто я дуже сильно відчуваю фісташку. Тут також дуже сильно і класно відчувається ніжний-ніжний смак Наполеону. Таке відчуття, що він тільки десь був недавно приготований, тому що він максимально свіжий і дуже ніжний. Також, поки я насолоджуюся цим десертом, я б хотів би ще розповісти трішки про заклад. Цей заклад підтримує систему буккросинг. Це можливість принести для відвідувачів якісь свої старі книжки, які вони вже прочитали, залишити їх і обміняти їх на інші. Цим самим впроваджуючи і підтримуючи культуру читання, розвиваючи її і даючи можливість для відвідувачів, для гостів отримати для себе якісь нові враження не тільки від таких смачних страв, але також від цікавих книжок, які вони зможуть тут взяти. Тому Paliturka – це точно для тих, хто цінує ось таку затишну і приємну домашню атмосферу. Якщо ви хочете зупинитись, ми знаходимо от буквально поряд, тут просто 150 метрів, якщо ми вийдемо, буде дуже сильний рух, всі кудись спішать, біжать і так далі. А тут ми як потрапляємо на якийсь оазис, тобто тут максимальний спокій, затишок і просто можливість зупинитись і можливість насолодитися ось такою атмосферою і ось такими смачними десертами.
Але давайте, друзі, все-таки перейдемо до наших оціночок. Я нагадую, що в цьому випуску у нас не буде класичних оцінок з балами. Ми просто оцінимо в загальному своїми словами, а ви самостійно зможете зробити висновки. За візуальний вигляд мені цей десерт сподобався. Він доволі гарно і апетитно виглядає, особливо ось ця фісташка. Вона додає сюди ось цього зеленого кольору, і це ще більше додає апетитності для нього. З точки зору смаку, він доволі смачний. Мені сподобалося, що він максимально свіжий, ніжний і аж тане у роті. Тобто це доволі хороший, смачний десерт. Ну і ціна його, друзі, ціна ось цього десерту 190 гривень. Ми в центрі Києва, тому я б сказав би, що це нормальна ціна. Але ви самостійно можете оцінити, чи ось такий шматочок нашого Наполеону коштує 190 гривень. В загальному цей випуск вийшов дуже нестандартним для нашого каналу. Ми змогли показати, я думаю, багатьом ті місця, про які вони навіть не здогадували, що таке існує. І от фіналимо ми це все тим, що ми знаходимося в такому затишному, спокійному місці, куштуючи ось такий смачний десерт і розповідаючи вам про нього. Я вам всім дуже дякую за те, що ви переглянули цей випуск. Я надіюсь, він вам сподобався. Будь ласка, напишіть свої враження, коментарі про це. А ми, в свою чергу, будемо відпочивати, насолоджуватись цим моментом, що зараз є, і, звісно, готуватися до нових випусків. Па-па, друзі, дуже вам дякую. Скоро зустрінемось.